У мене ось така кішечка. Вона стала мамкою. Ось такий балансирчик. Коротше кажучи, вкріпив я цю будівлю, і за місяць вона виробила 70 кВт. Синус альфа. Кращий кут для панелей. Яка б в нас там робота не була, айтішна, не айтішна, трішечки від цього прусь. Привіт, друзі! Я сподіваюся, у вас все добре. Давненько ми з вами не бачилися. Займався різними хатніми справами. Назбиралося багатенько інформації, якою хотілося б з вами поділитися. У мене ось така кішечка. Бачите, британочка. Вона стала мамкою, принесла двох кошенят. Але це не саме головне. Не знаю скільки, майже, мабуть, 2 місяці я не знімав нічого. Тому що ми городину обробляли, саджали, насаджували. Да й погода ось така. Не дуже. І взагалі треба перевернути камеру. Я вже і забувся, як це робити. Ось так от, мабуть, правильніше. Тож, які в мене новини? Що стосується альтернативи. По-перше, перше, що в мене новеньке з'явилося, це дякую тим, хто давали мені таку раду поставити балансир. Поставив ось такий балансирчик з Алішки. Він працює дуже добре, мені дуже подобається. Він видає такий писклявий звук, коли працює, а взагалі балансує дуже, дуже добре. Ці дві акумуляторні батарейки. Зробив другий вихід на собі таку переносочку, автоматичні вимикачі. На кожну лінію 10 амперник стоїть. Я потім їх заміню на більш сучасний, якісніший автомат. А так, взагалі, майже практично без змін. В ось таку погоду видають мої сонячні панелі 250 Вт. Це в мене комп'ютер, він там трошки щось там собі генерує, працює, тому пригають показники. Ну, то нічого такого страшного. А взагалі будівля споживає 130 Вт.
Це, до слова, для тих людей, майбутніх, може, або теперішніх користувачів, які ще не вагаються ставити чи не ставити, вони питають при такій погоді, що генерують сонячні панелі. Зараз сонечка немає, друга година дня, до речі, 27 травня. Ще, бачите, навіть не доутеплив будинок, та ще роботи працювати і працювати. Трошки-трошки он десь воно десь отам з'являється. Отам, десь з тієї сторони, над головою майже. Але виробляють панельки не так-то і багато. Я ще не 245 Вт. Я ще не встановлював три панелі по 430 Вт, додаткові, які в мене вже куплені стоять в будинку. Звиняйте, що камеру так опустив низенько. Я гадаю, що найближчим часом я зроблю це. До речі, мене люди питають, як я будував саму раму для сонячної панелі. Найближчим часом, я сподіваюся, я розкажу вам всі розміри, як я робив, що я робив. Це зроблю. Потім зніму відео по підключенню, як треба все під'єднувати, бо теж люди цікавляться, не всі розуміють, як все це робиться. І все одно мені прийдеться перепід'єднувати все своє хазяйство, це, бо коли поставлю три додаткові панелі, я хочу оці два 10-квадратні провідники заховати в гофру. Ну, окультурити, коротше кажучи, щоб це все виглядало більш-менш по-людськи. Давайте я вам ще покажу, чим я займався увесь цей час. Будівля – це будівля, на якій знаходяться мої панельки. Я робив ось таку отмостку. Я не дуже знаюся, не ас в українській мові, як вона там називається українською. Але в мене є ось такі ось руйнування. Це ще від попередніх власників. Проблема була в тому, що тут односкатний дах, виливалася вода сюди під фундамент і, звісно, підтікала вона під фундамент і сідав у цей кут. Тому, перш за все, я зробив ось таку відмостку.
Ось тут я забетонував арматуру. Арматуру забив у фундамент та в стіну, в два ряди такі колишки із десятки арматури. Потім зв'язав все це проволокою. Не проволокою, а арматурою теж десяткою. Я потім трошки покажу, як я все це робив. І таким чином я скріпив цей низ ось такою спорудою. І бачите, зробив навколо тепер таку відмостку. Чому таку широку, чому таку велику? Бо тут, я думаю, десь метр є, тому що на цьому, до речі, хто помітив, заборонена культура, буду намагатися не знімати її. Самосів. Я здогадуюся, як вона тут опинилася, але треба буде найближчим часом її зрубати. Коротше кажучи, вкріпив я цю будівлю, знизу почав, зробив ось таку отмостку і найближчим часом зроблю такий невеликий дашок, і потім тут буде на цьому місці тому що цей невеликий бардачок мене не влаштовує. Хочеться вже його прибрати до ладу, і навести порядок на ділянці. Що стосується сонячної станції та акумуляторних батарей. Акумуляторні батареї я в першу чергу використовую як запобіжний інструмент на той випадок, якщо електроенергії не буде. Тобто вони в мене постійно заряджені, а сонячні панелі я використовую в режимі сонце в пріоритеті, потім мережа і потім вже батареї. Інколи я балуюся та граюся, експериментую, ставлю сонце, батареї і тільки потім мережа. Це я роблю для того, щоб в ясний день, в сонячний день, коли сонця забагато, то, звісно, я весь будинок перевожу на сонячні панелі. Чому ж пропадати енергії сонця? От. За січень місяць сонячні панелі мені дали десь. А давайте я не буду згадувати, давайте я вам все покажу. Це особистий кабінет. Ці налаштування, вони доступні, якщо замовити інвертор із Wi-Fi модулем. В цьому кабінеті зберігаються всі налаштування та інформація, скільки виробляє в поточний час сонячна електростанція, рівень заряду батареї показує, споживання будинком, А саме на 27 травня інформація така. Зелений графік – це споживання будинком з піковими значеннями, а помаранчевий графік – це виробіток потужності в кіловатах з сонячною електростанцією. Це тільки за один день. А ось інформація повністю від першого дня до сьогодення за місяць. І кожний стовпчик – це цілий день, інформація за цілий день. Ось 27 травня 2,49 кВт було не вироблено електростанцією, треба зауважити, а саме спожито будинком. Тому що це треба теж пояснювати, коли акумуляторні батареї повністю заряджені, а будинок не споживає напруги, то електростанція нічого не виробляє, тому що нема куди дівати всю енергію. Далі ви можете побачити, що в якихось пікових значеннях споживання було 2,5 кВт. Саме велике це ось за друге число 4,12. Цей місяць видався не дуже сонячний, тому що за квітень я зміг спожити сонячної електростанції. Нагадаю, розрахункова потужність моєї електростанції кіловат 290 Вт. І за місяць вона виробила в квітні 70 кВт. В березні 51, в лютому 38, в січні 12. Ви можете розраховувати приблизно на ці значення. І взагалі цього року вже вироблено 221 кВт. Ось такі справи, друзі, що стосується сонця. Хотів би залізти та показати вам свої панельки, але драбина зараз, вона трошки в стороні, бо я на вихідних бігав за роями, за своїми роями бджіл. А ось трішечки екстриму для вас. Ні, точніше, не для вас, для мене. Тому що в мене тут льотають бджілки повним ходом. Це називається проігра. Кому цікаво, це молода бджола, вона так обльотується. Це вона так літає, вчиться. Так от, що стосується сонячної енергетики. Багато хто, ну, не, чесно кажучи, не багато хто. Я дуже вдячний тим людям, які пишуть Про правильний кут встановлення сонячних панелей. Це треба висчитувати через синус альфа. Кращий кут для панелей відносно сонця для того, щоб виробити найбільший коефіцієнт корисної дії ККД. Так от скажіть мені, будь ласка, який ККД можна вирахувати, якщо майже всю весну ось така погода? І чи перекриє ідеальний кут встановлення сонячних панелей всі ті потері, які ми несемо від цієї погоди? Тобто дуже багато змінних, які ми не можемо передбачити в цій справі. Тому що, дивіться, на виробітку енергії впливають такі фактори, як, по-перше, треба враховувати кут нахилу, по-друге, температурний коефіцієнт сонячних панелей, по-третє, це затемнення самих панелей. Четверте, тримати в чистоті, тому що кожен раз лазити і відмивати панелі від бруду, від пилу не кожен зможе і не кожен буде. А із моєї практики вже я можу сміливо сказати, що якщо в цю пору року, наприклад, тижні 3 або місяць не чистити панелі від пилу, на них наліт такий, що десяту частину потужності панелі просто втрачають. Тому треба мати на увазі декілька факторів, які можуть знизити виробіток сонячної електростанції. Хоч є у вас сонце, хоч нема у вас сонця. А, і ще один фактор. І ще один фактор, який впливає на виробіток сонячної електростанції. Дивіться, ми кажемо про правильний кут нахилу сонячних панелей відносно сонця. Але небагато хто з нас знає таку штуку, що в сонячний день краще орієнтувати, звичайно, панелі на сонце. Але коли такий похмурий день, як сьогодні, правда, чесно кажучи, інколи сонечко проблискує, але не так часто і ненадовго, то краще панелі тримати якомога паралельніше до неба. Тобто панелі повинні не стояти перпендикулярно сонцю, а лежати. А чому так? Тому що Тому що світло розсіяне. А коли світло розсіяне, то треба його збирати не направляючи на сонце, а направляючи на небо. І тоді ми маємо більш вищий ККД, ніж у випадку, коли сонячні панелі стоять. Ось вам і тема для роздумів. Тобто, якщо звертати увагу на всі ці параметри, інколи набагато легше просто взяти, докупити ще одну чи дві панелі і перекрити всі ці потреби просто кількістю панелей. Якщо у вас є така змога, звичайно, і місце, де їх можна розташувати. До речі, кому цікаво, яка б в нас там робота не була, айтішна, не айтішна, але все одно ми з дружиною висаджуємо городину, бо це наш хліб. Хліб і здоров'я. Якщо ми не будемо рухатися, то як би хто там не заробляв, а всі гроші потім підуть на лікування. А взагалі в ідеалі це коли співпадає така штука, як бажання працювати на землі і можливість це робити. Бачите, навіть почав соломкою застеляти це 4 ряди ранньої картоплі, а це все 2 сотки, це все пізня картопля. До речі, зараз покажу дещо. Цей рік дуже непередбачуваний, дуже холодний і дуже сирий. Сирий і теплий. А це, перш за все, дивіться, що робиться з картоплею. Оце все починається, наскільки мені відомо, фітофтороз. Зараз я вам покажу трішки з іншої сторони. Я вже почав обривати деякі листя. Ось дивіться. Якщо ви знаєтеся, якщо це фітофтора, будь ласка, напишіть, так це чи не так. Бо я сьогодні вже дружину попрохав, щоб вона або ридоміл взяла, або якісь інші препарати для того, щоб обробити від фітофтори. Взагалі картопелька ось така. Така наша красуня. Ось вам вид з іншого боку. І взагалі, напишіть, будь ласка, кому взагалі цікава ця тема городи, сади. Бо, чесно кажучи, мені це заходить. Заходить, бо це природа, це життя, це Дуже класно, коли є така змога своїм дітям дати можливість поласувати свіжою ягодою, або та ж сама молоденька картопелька, овочі, фрукти. Так що я трішечки від цього прусь. Так от дивіться, кому цікаво, оце картопелька, 4 ряди. 1, 2, 3, 4. Це розова картопля. Називається вона Рудольф. Вона мені дуже подобається, вона дуже гарно взиму лежить і паростки не дуже дає великі. Та й взагалі смакові якості дуже такі добрі. Перепрошую, не 4 рядки, 5. Оце ось останній рядок. Ось ця картопелька, ось ця. Це білий сорт, продовгувастий, називається Гренада. Я думаю, багато хто знає цей сорт, дуже розповсюджений на території України. Ось це Берніна. Це німецька селекція. В інтернеті кажуть, що це картопелька непогана, але в мене або в нас вона вже третій рік. І якось, чесно кажучи, по смакових властивостях, по зберіганню вона мені подобається, дуже непогана картопля, але щось вона замілка, як для мене. Мені хотілося ще дати шанс їй, дати змогу цього року проявити себе. Побачимо, що з нею вийде, получиться. Будемо дивитися. Якщо вона себе покаже, то будемо залишати на наступний рік. Із ранніх сортів це Торнадо. Перший рік її пробую, буду дивитися, як вона буде по врожаю. Ось це Red Scarlet. Це те, що дала таку картопельку. Ось цей один ряд. Це Рів'єра, теж знайомий всім, але щось в неї схожість була не дуже. І ось це, і ось це. Оцей крайній рядок. Це теж нові для нас сорти. Наполовину посаджена Прада і Каразон. Хто із них хто, я вам зараз не скажу, тому що поки я бігав з мотоблоком, посадили мої родичі, я не знаю, де вона яка. Але одна з них розова, а інша біла. Тому, коли будемо викопувати, то проблем ніяких не буде. Якось знайдемо. Ось це ми вирощуємо не осот, а ми вирощуємо ось такі кавунчики. Це буде наш баштан. Якщо бачите, посходили, треба тільки просапати трішечки, і ми будемо з кавунчиками.
Пишуть мені, або писали мені, не буду тикати пальцями, що дуже багато бур'яну на городі, що як це ми посадили малину, а посадили на гілки, на дрова, на палички, на всякі. Ніякого не використовували добрива, щось ви дуже погано посадили. Ну от що я вам хочу показати. Це малинку я саджав минулого року восени, а взагалі цим кущикам один рік. Я тільки-тільки заснував цей малинник, тому ще все попереду. Що стосується нових молодих сортів, то деякі живі, деякі погано поприймалися. Але що стосується тих саджанців, які мені давав один знайомий, теж минулого року в один час ми все це саджали, всі, повністю всі прийнялися. Що стосується якості саджанців, якщо саджанці нормальні, то вони приймаються і все росте. І ніяких проблем немає. Це наш перчик, ми його висаджували зі своєї розсади. Ну, як посадили, так посадили. Я гадаю, тут місця їм буде досталь. Виросте, нікуди він не дінеться. Це дерево малина в мене. Ось така. Подивимося, що з нього буде. А це наші помідорки. Гарнюні. Я знаю, що вже в деяких помідори дуже великі і, мабуть, повним ходом квітнуть. У нас теж там деякі помідори квітнуть. Отут от. Але ось такі помідорчики з товстою ніжкою, не дуже високі. Це, до речі, сорт називається «Восхищення» російською мовою. Тут є розові і є ще чи волове серце, чи щось таке. Чи якісь там вони бичі, не знаю. А, розові. У нас ось є розові, висота 1 метр, ранній сорт. Ось так ми потрошку-потрошку займаємося. Насадили дерев, насадили невеличкий садок. Тож в нас буде і черешня, і вишня, і персик є, і навіть є це дерево мигдаль, далі фундуки, 3 штуки отам далі. Друзі, вже закінчується місце на телефоні. <laughs> Не можу дуже, дуже довго. Я взагалі дуже довго можу розповідати про свою пристрасть, про свої вподобання. Якщо комусь інтересно, цікаво, підписуйтесь, дивіться. Це все не все, це ще не все, не виключайте <laughs> відео. Дякую, хто подивився саме до цього моменту. Он, дивіться, дивіться, яка краса, як це можна не любити.
Ось такі дівчатка в мене працьовиті. Дуже багато цього року роїння, дуже багато. Молодій бджолі немає чого робити. Взятку немає, тому що акація померзла. І все інше теж. Погода то холодна, то вітряна. Коротше, бджола дуркує. Дуркує, роїться, я вже побомбив на відводки. Але все одно це природа. Їй треба якось виживати, якось розмножуватися, тож не дуже приймаємо близько до серця втрати. Нічого страшного. Треба збільшувати популяцію бджіл в Україні, тому що наша ненька – це золота земля, це рай на нашій планеті. Це моє таке особисте, моя особиста думка. Також полуничка, яку я саджав восени минулого року. Звичайно, вона померзла, теж її не обійшли морози, але нічого страшного. Буде і полуничка в нас колись. Тож, друзі, бережіть себе. Зараз такі нелегкі часи для нас, нелегкі випробування для кожної сім'ї. Всіх щиро обіймаю, щиро обіймаю нормальних людей. До зустрічі! Спостерігайте з нами, діліться. Я буду ділитися з вами своїми враженнями, тому що є вже напрацьований деякий досвід і по землеробству, і по вирощуванню своїх культур найулюбленіших. Дещо по будівництву, дещо по ремонту, дещо по альтернативі сонячної енергетиці я маю на увазі, і вітряної, бо в мене є і досвід і вітряної, але в наших краях краще сонце, ніж вітер. Тож всім на все добре, па-па. На все добре, до зустрічі. Пока.